Потанцювати та заспівати зі своїми кумирами. У Львові провели фестиваль «Різдво з зірками», у якому взяли участь особливі дітки. На сцені разом з малечею виступали такі відомі виконавці, як Солоха, Іван Наві, Наталка Карпа, Поліна Дашкова, Любомир Тарнавський та інші.
На сьогодення наша місія як артистів не тільки збирати гроші, а ще й дарувати оцю от нашу професійну іскру, свої можливості ділитися своїм там талантом, розвивати цей талант у діточок, розкривати їх спів, там, вокальні дані, хореографічні. І у нас же багато є ідей дуже цікавих, які ми сподіваємося, ми їх виконуємо, так, якщо у нас буде підтримка.
Глядачі, окрім того, що мали нагоду почути талант юних виконавців, також побачили і особливий танець, який підготували дітки на кріслах колісних.
В наших програмах Rotary International є і підтримка дітей, особливо з України на сьогоднішній день. І знаєте, ті діти є особливі, не особливі зі своїми проблемами. Вони є діти, можливо, більш часом оптимісти, ніж ми, які підтримують їх. І ми багато вчимося від них. Я працюю давно з подібними дітьми, з подібними пораненими, які прикуті до візочка, на жаль.
Подарували свято діткам представники Міжнародного благодійного фонду «Маленькі перемоги».
Ми хочемо показувати всім, що вони здатні, що вони сильні, що вони можуть і що вони теж повинні приймати участь в великих фестивалях і співати разом з зірками. Це наші маленькі зірочки. Вони дуже класні, вони молодці. Якби ви знали, як вони готувалися до сьогоднішнього дня. І вони ще самі не вірять, що вони будуть співати з відомими артистами, яких бачать по телевізору.
Додамо, що благодійний фонд зосередив свою роботу саме на допомозі малечі з особливими потребами, сиротам, діткам ВПО, а також опікується дитячими будинками у Львові та області. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.